Чи обіцяєте ви, Інно, завжди зустрічати Сергія з роботи в гарному гуморі та з готовою вечерею?
Обіцяю.
Не відволікати його від надзвичайно важливої та серйозної роботи міждержавного значення?
Обіцяю.
Народити йому смуглявого сина та кучеряву донечку?
Обіцяю.
Бути завжди поруч та гідно носити звання дружини Сергія Шуня?
Обіцяю.
And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
Чи обіцяєте ви, Сергію, сприяти матеріально ідеальному вигляду вашої дружини?
Обіцяю.
Не забороняти їй вечірні посиденьки в однокласниках?
Обіцяю.
Брати активну участь при народженні вам смуглявого сина та кучерявої донечки?
Обіцяю.
Бути завжди поруч та гідно носити звання чоловіка Інни Шунь.
Обіцяю.
And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
Чи ти, Сергій, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Інну, що її перед собою бачиш, так чи ні?
Так.
Чи не одружений з іншою?
Ні.
Чи ти, Інна, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Сергія, що її перед собою бачиш? Так чи ні?
Так.
Чи не одружена з іншим?
Ні.
And it's a beautiful day. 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 It's a beautiful day.